Мої вітання всім слухачам Сі чотири, тим, хто дивиться нас у телеефірі або ж на наших сторінках у соцмережах. Сьогодні говоримо про електромережі міста, чи готові вони до навантаження, яке прогнозують цієї зими, і загалом збиратимемо практичні поради, як кожному з нас зекономити на електроенергії. Гостем проєкту «Власною персоною» є голова правління акціонерного товариства «Чернівціобленерго» Олександр Ніверчук. Рада вас бачити.
Доброго дня.
Рада нашому знайомству. Сьогодні вже так склалося, що ми завжди з гостями нашого етеру розпочинаємо розмову з теми, чи змінилася робота, акценти і напрями з початку повномасштабного вторгнення в Україні.
Зрозуміло, що змінилось, тому що ситуація у всіх однакова, і ми вчимося жити в нових реаліях. Так? Але ж хочу сказати, що ситуація там січня місяця, верніше лютого місяця одна, березня інша, і на сьогоднішній день це взагалі інша ситуація, ми взагалі по-іншому дивимося на ситуацію. Тому спочатку, як і у всіх було, була ситуація, коли ми там зупинились і намагались прийняти якісь рішення для того, щоб зрозуміти, як ми повинні жити по-новому. Потім було прийнято рішення, що оскільки у нас немає бойових дій, ми повинні максимально виконувати все те, що було намічено. Надалі почали приходити до нас там розпорядчі документи і е, поради від міністерства, від контролюючих органів. Тобто ми почали вже сформувати загальну думку. У нас дуже багато нарад проходить, щоб ви розуміли, у нас система така, що кожний день проходять селекторні наради, і як тільки почався військовий стан, вони проходили тричі на день, потім двічі на день, от зараз двічі на день проходять.
Яка мета цих нарад? Для чого їх так багато?
Перше, ми повністю по системі повинні звітувати. І один раз на добу у нас проходить в звичайній ситуації нарада. Оскільки військові дії і потребують додаткового реагування, тому міністерством було прийнято рішення тричі на день, зараз це достатньо двічі на день. Тому ми повністю знаходимося в інформаційному полі і ми знаємо, що де у нас відбувається по всій системі, по всій енергетиці України.
На чому зараз найбільше акцентуєте увагу саме у роботі?
В роботі у нас один акцент – це щоб ви, як наші клієнти, були завжди задоволені. Тобто, щоб світло було завжди у вас. Це головна наша мета, головне наше завдання, особливо після дев'ятнадцятого року, після того, як компанія розділилась і ми стали оператором системи розподілу. Наша головна функція – це забезпечити вас, як клієнтів, електроенергії, щоб вона була двадцять чотири на сім постійно без збою. Це головна мета. Ну, а скільки, скільки у нас зараз бойові дії, то зрозумієте, що Сьогодні електроенергія – це життя.
Чи відчуваєте ви брак кадрів, приміром, чи залучені працівники обленерго у військових діях?
Це, це дуже таке, дякую за запитання. На сьогоднішній день я думаю, що це для нас найболючіше питання. Якщо не, не говорити коротко, то в двох словах там, ну, можна сказати так, що ми відчуваємо, у нас є велика проблема. Перше, ми абсолютно там прозора організація, у нас ведеться облік, і всі наші люди знаходяться на обліку в військкоматах. Перше, що відбулося, люди, які мали контракти з військовими частинами, з Зе Се У, пішли зразу в, на, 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 на війну. Після цього у нас почався призив. Значить, і яка стала ситуація, що люди пішли, а нам треба набрати молодих людей нових. Відповідно, якщо вони не хочуть попадати під облік, до нас зараз люди не йдуть. Да, тобто, якщо подивитись за останні два місяці, скільки ми людей прийняли, то ми приймаємо або жінок, або не приймаємо нікого. З, з колективу компанії у нас шістдесят сім чоловік вже призваних. На жаль, у нас є втрати. У нас є один працівник двохсотий, у нас є вже декілька працівників трьохсотих. Тому на сьогоднішній день це дуже боляче, тому по нам, по нам це б'є і ми це відчуваємо дуже сильно. Тим більше, що якщо подивитись на спеціальності, які є у наших людей, вони здебільшого, здебільшого вони дефіцитні і в, у військових. І виходить ситуація, коли ми повинні зрозуміти, або вони залишаться з нами, і ми в тилу забезпечуємо вас електроенергією, наші підприємства електроенергією, життя наших сімей електроенергії, або вони вийдуть на передову і теж виконують найбільш важливі завдання. Чому? Тому що е, дефіцитні спеціальності потребують відповідних рівень знань, а оскільки у нас енергетика і у нас там підвищені знання завжди були, да? Рівень підготовки і всього іншого, тому ці люди дуже е, потребують і, і у нас, ми потребуємо їх, і Зе Се У також їх потребує. От ми зараз знаходимося в ситуації, коли ми намагаємося знайти баланс між тим, щоб у нас було світло, і між тим, щоб Зе Се У виконав своє завдання, а завдання одне – перемога.
Отож, як ми наголошували, говоритимемо про електромережі міста, і ми у нашому етері неодноразово казали про те, що цьогорічна зима буде непростою, буде складною, зокрема, всеукраїнських ЗМІ кажуть, що треба закуповувати електрообігрівачі, тому що можуть бути проблеми з газопостачанням. Чи готові мережі міста до такого навантаження?
Ця зима унікальна буде, тому що за тридцять років ми ніколи не проходили зиму в стані військового часу. Перше. Ми за тридцять років ніколи не були в стані війни. Тому унікально і ми, і ви, і всі навкруги нас, всі вчаться, як жити в цих умовах. Тому ми зразу кажемо, що да, Це буде унікальна ситуація, це буде унікальна зима. Як ми її пройдемо, покаже наступний час. Чи готуємось чи ми, ми чи ні, готуємось. Значить, що у нас відрізняється як підготовка в цьому році від попередніх років? Ну, саме головне, це на тридцять відсотків у нас прийшло розпорядження Мінпаливенерго, ми на тридцять відсотків збільшили величину запасів всіх матеріалів, які у нас є. Перше. По-друге, я повторю, що коли ми подивились наші плани робіт наших, і ми зрозуміли, що у нас нема бойових дій, і потім це підтвердило міністерство, ми намагались найбільше приділити увагу ремонтним роботам, всяким експлуатаційним роботам і все, все те, що у нас по регламентам відбувається, і ми їх повинні були зробити на наше внутрішнє завдання сто і більше відсотків. Тому що якщо ми зараз це не зробимо, то, зрозуміючи ситуацію, ми розуміємо, як нам буде важко потім, тому що вже зараз ми бачимо, що на відбудову наших колег там, де йдуть бойові дії, будуть задіяні в тому числі і наші ресурси, людські, механізми, в тому числі і запаси матеріалів, які у нас є. Це друге питання. Третє питання на сьогоднішній день. От одинадцятого числа у нас була така максимально критична ситуація в енергосистемі, коли ви чули і бачили в інтернеті, як прилетіло до наших колег в Харкові, і там поруч ще і було п'ять областей повністю знеструмлено. І ця ситуація абсолютно по-іншому заставила нас подивитись на все, що відбувається сьогодні. І от там, наприклад, мій зовнішній вигляд сьогодні – це так само вплив цієї ситуації, тому що ми просто об'їжджаємо підстанції, дивимося, що ми робимо, як ми робимо. Зараз проходять дуже великі заходи, зараз на всіх рівнях вони відбуваються, починаючи від там ер ен бе о, міністерство, обласна військова адміністрація, наші штаби, от все, що можна створити, все створено, і постійно йде обговорення, постійно йдуть наради, постійно йдуть селектора і все інше. В зв'язку з тим, що навіть сьогодні ми чули інформацію про те, що приліти були, і приліти були в критичну інфраструктуру, ми перейшли в режим тиші. Ми перейшли в режим тиші для того, щоб не говорити, що ми робимо і як ми робимо. Але ж ситуація дуже, дуже відрізняється від того, як було раніше. Наприклад, ми сьогодні намагаємось змоделювати, е, яка дурня знаходиться в однієї людини і що він може прийняти, які рішення, нестандартне, стандартне. Ну, до хворої людини важко достукатись, да? І от яку команду він може дати, щоб наші клієнти постраждали. І як ми повинні відреагувати. І от ми пишемо сценарій, робимо дуже великі заходи на те, щоб зрозуміти нашу позицію реагування на майбутнє. Тому, відповідаючи вже повністю на ваше запитання, кажу так, що ми готуємось, як готувались раніше. Ми готуємось в більш посиленому режимі, тому що у нас війна. Але ж ми зараз намагаємось ще зрозуміти, чи зможемо ми відреагувати на нестандартну ситуацію. Нестандартна ситуація – це, не дай Бог, прильот.
Водночас ви зазначили, що збільшилася кількість устаткування. Якщо не помилялося, з'явилася інформація про мобільні лабораторії. Що це таке, в яких випадках їх будуть залучати?
Мобільні лабораторії – це, це дуже у нас специфічна тема. Мобільні лабораторії, якщо я правильно розумію суть питання, це лабораторія, яка відшукає пошкодження. У нас є дійсно така лабораторія, дійсно ми там в минулому році, позаминулому докупили обладнання, дійсно воно розширений пошук, але ж це, ну, для нас це звичайна робота. Щось сталося, виїхала лабораторія, знайшла місце пошкодження, тобто їх завдання максимально чітко і ефективно знайти місце пошкодження, тому що ну, це в основному відноситься до кабельних мереж. Ми повинні розкопати півтора-два метри, швидко поставити муфту і заживити клієнта. Ну, тому це питання дуже вузько спеціалізоване. Дійсно, у нас є нова лабораторія, дійсно ми її використовуємо, дійсно це нам дозволить швидше знайти місце пошкодження.
Якщо підсумовувати цей блок, в якому стані мережі міста і області, зокрема?
Відповідь стандартна, в задовільному. Відповідь абсолютно стандартна, в задовільному. Чому? Тому що е, наше завдання, щоб ви не відчували якихось сильних потрясінь, сильних ексцесів і відключень довгих. Да? Якщо у нас є нестандартна повітряна ситуація, от остання ситуація у нас була на вихідних, коли три райони з, по погодним умовам у нас були значні відключення. Що ми зробили? Ми дуже просто зробили, сформували бригади, які переїхали в ці райони і максимально швидко намагались відновити. Тобто для нас немає різниці, це бригада Сторожинця чи це бригада, наприклад, з Вижниці, і чи може вона приїхати в Новоселицю і відновити лінію? Так, може. У нас вже це можливо, у нас вже це працює, це працює вже не один раз. Ну, навіть ми один раз отримали грамоту подяку від однієї з територіальних громад за швидке відновлення мереж після стихії. Так, ми готуємось до цього, так, ми над цим працюємо. Що стосується взагалі мереж, поняття мереж і всього іншого, то, на жаль, наша Чернівеччина, наша Буковина трошки відстає від темпів відновлення від інших областей. Але ж ми над цим працюємо, тому що у нас є така сама інвестиційна програма, і у нас є зобов'язання перед вами, клієнтами, перед контролюючими органами, скільки грошей ми повинні вкласти в мережі і що ми повинні відновити. Тому Задовільний стан наших мереж.
Чудово. Якщо тепер говорити про самих споживачів, зараз усі активно купують електрообігрівачі, як правильно ними користуватися? Чи можна їх, приміром, вмикати? Я до чого питаю?
Ну, перш, ну, перш за все, треба прочитати паспорт електро,
Я до того, що дуже часто я знайшла інформацію,
електрообладнання і подивитися, як його правильно експлуатувати.
чи е, я знайшла інформацію просто, що іноді ці електрообігрівачі не можна вмикати одночасно з іншими приладами у хаті.
А це залежить від того, скільки у вас, яка у вас потужність на, ваш, на вашу хату чи на вашу квартиру виділена, які у вас електроустановки інші, входить у вас в потужність, яку вам виділяють, чи не входить. У вас мережі нові, чи у вас мережі не нові. І між вами і нами, чи є додаткові якісь, умовно, О С М Д або, там, не знаю, ще якась управляюча компанія, і які у них мережі. Тому це комплексне питання. Да? Саме головне, що ми повинні знати. Перше, ми не повинні робити ніяких е- жорстких рухів. То ми не повинні споживати набагато більше, чим ми споживали, і ми не повинні відключати все і економити повністю. От якщо ви пам'ятаєте, у нас була ситуація, коли е, в, на початку березня розійшлася інформація, що ми вночі все повинні відключити, тому що це ситуація пов'язана з е, захистом від прильотів, від нальотів і всього іншого.
Вимикати, так. Так, ворог нас бачить, тому має бути повна...
Так. Але ж здоровий глузд сказав дуже просто, що в такому, в такій ситуації енергосистеми дуже важко управляти. Тому, будь ласка, зробіть, закрийте шторами або покривалом вікно і зробіть світлоізоляцію, але ж ваше споживання повинно залишитись таким, як воно було. Чому? Тому що все рівно все планування, весь, весь план робіт, як наш, наш ми, ми пишемо план споживання, так само і виробітка станції робиться на багаторічному досвіді. І ми знаємо там п'ять-шість років попереду, попередніх, і ми дивимося, яке було середнє споживання в цей день. І щось починають виробляти. Тому якщо ми або виключили все, це дуже погано, або все включили і все горить, і в нас все світиться, це теж погано. А ще наступне, що ми повинні знати. Одне питання, коли ми включаємо всі електроприбори вночі, коли ми спимо, це жарт. І зовсім інше питання, коли ми включаємо всі електроприбори там, на рівні п'ятої-шостої години вечора, коли повертаємось з роботи. Да? Ось тут би я хотів би сказати нашим клієнтам і звернути увагу, що, будь ласка, ось в цей період часу, який називається піковим навантаженням, не включайте, будь ласка, все зразу. Якщо вам хочеться включити пральну машину, якщо вам хочеться поставити е, не знаю, що там, в духовий шкаф щось приготувати, зразу іншою рукою попрасувати білизну і, не знаю, давайте ще щось придумаємо разом. Наприклад,
Приготувати їсти якийсь гриль, фен увімкнути.
так, а іншою рукою фен ввімкнути і, і зро...
І кавомашину.
Чудово. Да? Тобто, якщо ви в цей період часу хочете ввімкнути все, ось тут би я радив, що в пікові навантаження нам буде проходити значно важче в цей період, чим це було раніше. Тому в цей період бажано, ну, поступово включати. Чайник відпрацював, включаємо мікрохвильовку, мікрохвильовка виключилась, включаємо пральну машину після одинадцятої, ставимо на таймер і після одинадцятої включаємо.
Чому?
Тому що там інша ситуація, там уже е, нічний мінімум іде, і так само ситуація балансування. Тобто ми повинні максимально вирівняти споживання. От максимально, щоб воно було рівненьке. Да? А у нас виходить, що от вчорашній день мінімальне навантаження області вісімдесят чотири мегавати, максимальне двісті чотирнадцять. Тобто різниця є, так?
Велика різниця.
І відповідно система повинна включити, тому що в нас нема складу, ми не можемо, ну, в кишеню не можемо покласти нічого. Да? Тобто система повинна включитись тоді, коли потрібно, щоб ми споживали, і відключитись тоді, коли не потрібно. А повертаючись до прильотів, повертаючись до ситуації Запорізької атомної, всі знають, да, ситуацію значну. Тому ми максимально, як клієнти, повинні вирівняти своє споживання. От максимально. Не робити швидкі, крайніх рухів, включать, виключать. І якщо є така можливість споживати більше вночі, коли ми спимо, і менше, і, і менше в пікове навантаження.
От я якраз хотіла...
Пікове навантаження з семи ранку до дев'яти ранку, і другий пік у нас з п'яти до восьми вечора.
Ось, якраз хотіла за це запитати, чи спостерігаєте ви тенденцію, що ми починаємо користуватися електроенергією так, як за кордоном? Тому що в Європі зазвичай пральні машини вмикаються тільки вночі, тому що дешевше буде платити за світло.
На жаль, поки що ні. На жаль, поки що ні. Ну, <laughs> дві тисячі четвертий рік у нас велика зустріч з іноземною делегацією, ми дивимось там показники наші, все. І от у нас здивування. У них споживання в літню пору набагато більше, ніж зимою.
Цікаво, як так вийшло.
Цікаво, як так вийшло? Для, для нас це було просто дивина. Просто дивина, як, як так виходить? А потім ми почали розбиратися і дивитись, що кількість кондиціонерів, кількість всяких приладів, які використовують уже тоді люди днем, набагато більша, чим кількість споживання, верніше, літом більше, чим зимою. Чому? Тому що зимою там газ, тому що газ був дешевий, тому що були інші джерела постачання тепла і енергії. І це, це для нас було здивування, що з, е, літній пік набагато більший, ніж зимовий. Друге, ми подивилися, що майже немає різниці між днем
А, і вночі.
споживання вдень і, да, і споживання вночі. Ну і це от зараз ми намагаємося йти до цього. У нас було дуже багато постанов, наприклад, про електроопалення, що якщо електроопалення ви заведете, то у вас буде дешевший тариф. Ну от зовсім недавно це трошки відмінили.
Це якраз треба зараз більше говорити зі споживачами і показувати їм ось цей приклад, як це буває за кордоном.
Тому ми з вами зустрічаємося.
Ось якраз вже говорити про споживачів, якщо можна, ваші поради, як зекономити на електроенергії, тому що зараз це актуально як ніколи.
Велике в мене є щастя, що ми розділились, і на сьогоднішній день від мене, від мене не залежить обсяг споживання. Тобто від мене залежить тільки, як цю електроенергію передати вам, як нашим клієнтам. Тому як заощадити, маса є способів, маса є е, методів. Наприклад, дивитись в той же паспорт, да, і, і дивитись, який клас е, е, по енергоспоживанню ми задіємо, купуючи холодильник або телевізор, або ще щось. Е, інше питання, яке, на якому можна заощадити на сьогоднішній день, це встановлення тарифу день-ніч. Але ж при умові того, що коли ми спимо, наша пральна машинка пере, наш, не знаю, що там, праска прасує, кавоварка варить, що ще може бути з таймером часу у нас. Можливо, пилосос працює, якщо він нам не заважає.
Піч працює, мультиварка працює.
Да. Піч, піч, мультиварка працює. От якщо у нас є така можливість, ми ставимо лічильник день-ніч і, відповідно, за нічні, за нічні кіловати ми платимо значну скидку, там п'ятдесят-шістдесят відсотків від тарифу дня. Все.
Все так просто.
Все дуже просто. Так.
Насправді, я вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Спасибі за ці практичні поради, тому що вони, я впевнена, також стануть у нагоді, і хочеться, щоб ми були прикладом також для усього світу, як вони є для нас, що ми говорили і не дивувалися з інших показників, а були впевнені, що нас так само влітку споживається більше енергії, ніж взимку.
Поки що ми не дійшли до цього рівня, але ж все в нас попереду.
Усе попереду. І вам дякую за те, що, за те, що ви сьогодні були з нами. І, звичайно, дякую всім нашим слухачам та телеглядачам. Почуємось.